Зараз на годиннику я розтопив, чи запалив. Де це цей? Де? О. 10:57. 10:57. Хотів сказати, що хто захоче придбати такого котла, то я брав, у мене хата 120 квадратів. Я брав із, ну, такого, візьму, думаю, з запасом. Я взяв 15-ку. Хоча всі котли люблять бути в роботі, щоб вони горіли. Ось він починає густи потихеньку. Ну, ще він не розгорівся. Все, потихеньку він підгудює. То можливо, що беріть стільки, скільки вам треба. Я взяв 15-ку, хоча мені можна було брати 12-ку. Я взяв 15-ку трохи з запасом. Буває, як тепло на вулиці, він стоїть у стопі, в нього, ну, мощі в нього вистачає. Мощі в нього вистачає. Можливо, і чуєте, можливо, і ні. Починає розгоратися. Не знаю, чи буде видно. Він ось розгоратися починає. Ага. Ось він. О, ну це вже можна піддувало закривати. Закрив піддувало. І можна закривати, переводити на три хода. О. І дивимося. Зараз 12, так як і було. Зараз він вже почне піднімати температуру. Зараз время десь 11 годин. 11 годин.
Зараз він буде виходити на підняття температури. Ну, це ще включений насос, він ганяє зараз, трохи із хати бере. Я так розтоплюю, не переводю. Що спочатку котел. А був вентилятор, більш прогнозуємий котел по температурі. Скільки поставив, скільки він примерно держить, але треба було відв'язуватися від електрики. В мене система самотечна, і це. То зараз насос то ганяє, але якби вдруг світла не стає, то він сам собі, хто має це робити з насосом. От, подивіться, в мене стоїть насос, кран, ну, щоб була можливість перекривати, і клапан хлопушка. Щоб вдруг світла не стало, я не боявся, що не стало світла і котел закипить. Не стало світла, перестав насос качати, пішло самотеком. Клапан хлопушка відкрився і все. Так, дивимося, що у нас тут. Все, пішов нагріватися. Пішов нагріватися. Ось, бачите. Зараз нас на годиннику. Зараз. Де це воно? Де? <laughs> 12:02. 17 вже. Було, по-моєму, 12, да? О. Це я не став знімати автоматику. Просто також, щоб не заглядувати на цей термометр. В них там трошки різниця є між ними, а удобніше дивитися на цю автоматику. Удобніше дивитися на цю автоматику. Не знаю, ну, яка якість передає, як воно там горить, не можу сказати. Ну, що маємо, то маємо. В общем, дякую за увагу. Хто хоче купляти котла такого, можете купляти, якщо у вас є особливо халявне, називаємо так, топливо. Тобто якісь, я купив собі станка цього, що гіляки. Оце в мене топливо. Отут ось в мішку. Це в мене називається, зараз секундочку.
Зараз, секундочку. Це я вже вважаю гарне топливо. Ну, типа, це вже лісові. О, оце таке. Оце таке я вам топлю. А ці дрова, я коли на ніч, часов 9, щоб ранком знов не розтоплювати і до утра було тепло в хаті. Оце я сиплю отакі і трохи додаю таких, щоб воно. Я ранком встаю в 6-7 часу. Я ще котел вже, звісно, падає температура трохи, але в котлові ще є достатньо жару, щоб я знову догрузив і пішло-поїхало горіти далі. Я його не тушу. От, уже у нас на котлові отако. Ой, всім дякую за увагу. До побачення.